Всім привітулі! До мене прийшла мама.
Привітулі.
Ми зараз будемо розпаковувати
Як же ж без мене можна розпаковувати? Звісно, я прийшла.
посилку з Temu. Да, я сьогодні забрала посилочку з Temu. А де вона? Ти десь її?
А туди поклала, ти ж мене знімала.
І мама тут хвасталась своїми суперлосінами з секонд-хенду.
Да.
От її там хейті, хейтить одна дівчинка, що вона в секонді скуповується.
Ага. Та чи дівчинка, чи жіночка.
Е, І що їй, типу, це так подобається.
Як може, можна так радуватися одежді секонд-хенд?
Да, нам подобається. Ми тепер будемо ходити туди, тому що це дуже свідоме використання речей. Якісні речі за невеликі гроші, яким дають друге життя. А може й не друге.
Да, може і не друга.
Ну це не важно. Головне, речі класні, недорогі і. Так.
А я бігом достаю, бігом достаю. Що тут де?
Що то тут у нас цікавенько. Ой. <laughs> Я вже думаю, що це за
<laughs> Ой.
іграшки. Ні, це я депілятор купила. Слухайте. Я ж робила ету лазерну депіляцію, і в мене, в принципі, ну, немає так, как би, по тілу волосся. Але все одно десь там пушок якийсь на ногах, ну, як, як то розказувала. От, і я не хочу його збривати, а от хочу саме видаляти. Я от буває пінцетом щось собі там сама видаляю поштучно. Потім подумала, а, купила оці полоски воскові, а все.
Віка, ти знімаєш?
А потім купила собі воскові полоски якісь там, і, в общем, все це мені. Потім думаю, чого я не куплю депілятор? Господи, це ж, ну, от этот, или епілятор, як правильно, депілятор.
Не знаю. Давай покажи мене вже в красивих лосінах.
Раз. Вот, показую, яка красива. У мене мама. А ну, а ти йди в сторонку сюди, бо там полосочка. Это. Вот, це вона перед тренуванням зараз поїде на тренування, тому вона вже в формі, а не просто так. От.
Ну да, мені треба роздягнутися і бігом скакати.
А ну, що оце таке?
Що це таке?
Розкривай.
Так, я зараз теж буду знімати, що ти думаєш?
А оце що таке? А, це на, на праску, на утюг накладка. Мама, я пішла далі. У нас були б тряпочки такі. Так.
А я тобі скажу, та сіточка мене дуже влаштовує, але ж накладочка, мабуть, та, це ж, мабуть, дуже зручно.
На у... Да, це зручно. Ти собі раз і, і гладиш, і нічого не пересувається.
Так, а це що таке? Я навіть не знаю.
Це тобі.
А, це ж.
Від мене ще туди.
Ой, дякую.
Туди ж.
Доповнення. Отам у мене, бачили, кусочка не хватало.
Да. Да, от это от якраз кусочок.
Це величенький кусочок, я навіть вже була в мене мисля по поводу нього.
Так, що це тут ще?
Вот. Чудненько.
Ага.
Так, оце ж я так і не розкрила. А ну, що це? Що це?
А це аплікатор ще для нанесення лосьйону на голову.
А ну, потягни отут за оцю штучку. Еч.
Такс.
Вдвох відкриваємо.
Чікс. Продовження.
Ага. Давай потримаю. Вдвох, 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 щоб дві руки.
Значить, це тертушка для п'яток. Скляна. Вона дуже Е, мелкая оця штучка. Зараз ми перевіримо. І заодно поділюся з вами лайфхаком. П'ятки треба от это вот робити на суху. Потрогай мої п'ятки, мам.
Це отлично.
Гладенькие, гладенькие. Наконец-то. Я, конечно, колаген ще п'ю.
У мене, <laughs> у мене теж гладеньке, я нічого не роблю.
Може, це через це? У мами завжди гладенькі. У неї дуже хороше травлення, у неї все дуже хорошо.
Ну, все равно мені здається, що в мене щас на мені буде краще видно.
Так, сейчас.
Ну ладно, три свої.
Хочу снять. Так. <laughs>
Да, чухає хорошо.
И воно должно очень аккуратно чухать. Ну, то есть не, не счухивать сильно. Я так сподіваюсь.
Дай потрогаю.
О, сыпется. <laughs> Извините.
Да, да, слухай, клас.
Короче, шліфує.
Да.
Дуже обережно шліфує.
Здавалося, що п'ятка вообще гладенька, а глянь, стільки насипалось.
Да.
Да.
Да. Да, да, тільки да.
<laughs>
Ну, у мене, конечно, і моя ота класна, вона дуже мелка і хорошо, е, обережно щищається.
Ну, і в мене теж мелко.
В общем, девочки.
Клас.
Були ми, е, значить, коли в, в, в Албанії, е, ми там з дівчатами, в общем, жалілися на п'ятки всі, особливо там по, по камінчикам ходили, і вони всі попересихали, і Маша теж, боже, ті п'ятки кожного вечора кремом маже, каже, я вже не знаю, що чим їх намазати, що, що робити. Я говорю, я спасаюсь вот этой тертушкою. Але, я кажу, все одно потрогай, а там такі за- зачепи. Вона говорить, а ти тертушкою коли користуєшся? Я говорю, ну, коли в душі. Вона, о, це помилка. Я говорю, в смысле?
А от було і не так. Маша поїхала вже в Мілан і пішла до педикюрші жалітися, що в неї не відчищаються п'ятки.
<gasps> Точно! Да! Да, Боже, а що там, я забула. Ми ще були в Албанії, а Маша вже уїхала.
Так, а да, я ж тобі за що й кажу.
Маша вже їхала на кілька днів раніше, і вона була у- на манікюрі.
І ми з тобою давай пробувати на
І каже мені, мама, типу, бабуся, я була на манікюрі, оце ж пожалілася на ці п'ятки, і мені манікюрша, верніше, майстер з манікюру, не люблять вони, коли їх так називають. Каже, неправильно ти робиш, не треба це робити на мокру, тільки на суху. Тільки на суху шкіру.
Тобто не після душу, вообще просто от як зараз ходили, ходили, взяли, йдіть за пензою, ну, така не, не пенза груба, а така самая мелкая, і потріть п'яточки. От прямо зараз зупиніть це відео, сходіть, візьміть тертушку, у кого є, і спробуйте потерти оту п'яточку. Ви мене розцілуєте, як я розцілувала Машу, тому що з тих пір мої п'яточки не чіпляються за простирадло, коли я перевертаюся.
Так. А Маша, мабуть, розцілувала мастера педикюру.
Це вообще. Да. Ні, Маша нам тоді тільки сказала, але не, не пробувала. А я взяла і спробувала. Її потім там куча голосових і майстеру привіт передавала, тому що реально класно. Це я купила на Temu, ну, тут скляна штучка, вона маленька, така прикольна, подумала, що може бути ще краще.
Так, давай далі розпаковувати мені на роботу.
Що там?
Не знаю, що там.
Ну, розпаковуй. А.
Ну, все.
Це штука для этого, для нанесення лосьйону на цей, на голову. Зараз покажу.
Це ж перекрити. М. Приємно.
Там має бути лосьйон, який наноситься на шкіру голови.
Приємно.
Ми зараз з вами будемо робити депіляцію.
Да.
Мама хоче насадку таку собі на утюг вже замовити.
Угу. На, зайшла.
Щас. А от я вже розпакувала тут штучку. Тут кілька... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я вже бачу пружинку.
Так. Ну тут насадочки, пружиночки.
Це для ус... усів.
<laughs> Для усіх.
Це не знаю, що це таке.
Ой-ой-ой, сука, прибамбасиков.
Ой, Боже, що це за екзекуції тут?
Боже, боже.
Щоточки, ну це щось за...
Ну, в общем, так, я навіть знімати не буду. Це Віка буде себе щось обдирати, щось на собі.
О, мама, спасите!
Боже, який жах. Ну, станочок <laughs> найкраща штука.
Не, не, а та ты что, эта штучка супер. Все, вот. Вот что мы сейчас будем с вами делать.
Так, коли я піду на тренування, будеш делать.
Ну да.
Давай мені в тему.
Мама поїхала вже на тренування, а ми спочатку зараз випробуємо ось цю штучку з вами, а потім депілятор. Так, тут є отвір. Ух ти. І сюди я зараз налью тонік. Віладу. Упс.
От у мене до цього був ось такий пристрій. Це такого ж плану. От, але я зупинилась на цьому. Дуже зручно, але я вирішила спробувати ще щось. Це не реклама Вілади, якщо що. І всі просто рекламують, я її купила. А, до речі, <laughs> цікаве спостереження. Колись я вже брала цей тонік. Ой, щось я, мабуть, що багато налила вже. Я колись брала, ага, тут видно, бачите, цей тонік Віладу. І е, я не бачила ніякого ефекту. Ну, как би у мене взагалі все, що я робила, ефекту не було до того, як я не почала користуватися міноксидилом. Але цей я замовила на, е, як воно називається? Боже, популярний сайт. Ну, коротше, і там можна з України замовити, а можна з Європи. Там є два значка. Я натиснула з Європи. Він інший. Він на голові відчувається. Той я не відчувала, наче водичкою я мазала. Запах схожий, але тут більш інтенсивний, мені здається. А, і от я була в шоці, коли я перший раз використала е, оцю Віладу, оцю нову. І я відчула холодок і печіння, воно прям пекло мені. Так, ну от воно вже наноситься. Воно вже наноситься. Але ж тут же ж є ще штучка така, можна включити. Ну, я не знаю, чи дає щось це вібрація. Ой, аж якось це не дуже приємно, якщо чесно. Нет, я не хочу вібрацію, а землетрясение якесь. А вот этот, этот самый я оставлю. Тоже вряд ли это что-то дает. Но дуже, о, оцим зручніше мені наносити, тому що більше цих штучок і реально. Ага, і тут є оця вона, наче як помпа така, яку якщо надушити, да, то сильніше, да, ще сильніше видавлюється. О, да, от це дуже зручно. Оце зручніше за все. Бо в мене вже така і розчосочка є. Вона зламалась, перестала працювати. О, клас. От это супер. Прям дуже хороше нанесення. Прям все. Вся голова вже мокра. Це круто. Ой, тече по лобі, бачите? Капелька. Так от, може, в мене була до цього якась підробка?
Та як його виключити? А. О, хто брав Віладу, як вам вообще, ну, от, ощущення? Зараз я нічого не відчуваю, але через хвилин п'ять воно почне е, підпікати. Я, кстати, роблю ж свій тонік, е, він типу розмариновий. Але і знов побачила от это у кого-то рекламу Вілади, і там, бляха, у людини виросло шмат, шмаття волосся отак. Я така думаю, що, що там ще в складі є? Почитала, а там, крім розмарина, ще дуже багато дуже корисних штук. В тому числі, е, по-моєму, цей перець, е, і там і біотин, в общем, багато всього, крім тоніка, крім, крім розмарина. От, тому. І це перше, що я відчуваю, вообще моє, шкіра, моя шкіра голови реагує. Мені навіть перцова настоянка не викликає подразнення шкіри. Вообще. На смак пробую, пече два дні у роті, наношу кудись на тіло, на голову, навіть отут, от коли тече, вообще ніякої реакції. Таке враження, що в моїй шкірі відсутній якийсь фермент, який, або рецептор, який відповідає за оцю реакцію на перець чилі. І м'ята перцова, і пер, перцова настоянка. Я все це пробувала, водна настоянка перцова. Ні, вообще ніякої реакції. Таке враження, що я водою е, собі помазала по голові. Я спочатку розведеним робила, один до чотирьох, потім один до двох. Потім перед тим, як нанести просто цілу, я нанесла на лікоть, на згин локтя. Нічого не, не відчуваю. Думаю, може це вода, може там не перець. Лизнула, господи, вогонь! Я не розуміть, але на Віладу реакція є. Перший раз була, принаймні. От зараз ще досі не відчуваю, скільки з вами трендю. Все, один раз і хватить. Побачимо, я вам скажу. А ви бачили таку праску? <laughs> Верніше, як давно ви бачили таку праску? Це мені мама дала <laughs> з закрома свої. Ух ти. Американський флаг. Ой, не американський, этот, англійський. Е, да, у мене тут не було праски, взагалі не було. Мама така, хочеш я тобі праску? Там у мене тут зайва є. Я говорю, ну давай. Так, зараз приміряємо. Як це воно тут должно одеваться? А, ну вот. Вот. І все. І не прилипає.
Мама собі таку вже замовила. Я, правда, не прасую. Ну, інколи от, один раз я ним користувалась. Так що все. Так, прям з насадочкою і залишаю. І я почитала інструкцію. Не до праски, ні. До цього штука. Так. Це подставочка. Це насадочка і це лезо. Це можна стригти мальчиків на три міліметри. Коротше, це насадочка, яка там... Нам це не треба. Далі, ось це основна штука. Основна штука. Це там ми знімаємо. О. А оце основна штучка, яка має ще кілька насадок. Я в шо... Я в, вас... я в захваті, в захваті. Оця фігнюшка. О, розтягує шкіру. Надо вести кнопкою по направленню, куди кнопка дивиться. Тобто воно якось має розтягувати шкіру. От эта штука теж, я так і не поняла, там написано так якось хитро. Ніжно видаляє волосся масажними рухами. Тут такі штучки, вони крутяться. Може, воно там якось розігріває. Оці штуки, значить, оце насадка, яка е, допомагає в інтимних зонах або під пахвами убирати волосся, тобто воно якось обмежує, менше робить доступу, не, не так широко. Ну, ну, мабуть. Ну да. А оця те саме робить для волосся на обличчі. І я таке не, не хоча тут є пушок. І це трімер для також прибирання, ну, бриття <laughs> волосся на обличчі. Оце бритва. Це бритва і це бритва. Але для цієї ще є насадка, яка стриже на три міліметри. А це тут немає. Тут впритул. Зараз будемо з вами брити, верніше, висмикувати волосся з моєї ноги. Мені не жалко ногу поки що, тому будемо пробувати або руки. Може, руки. Так, міняла ракурс, щоб світліше було. <clears throat> Ну що?
А надо мені тут брити? Ну, ладно. Не понимать. Я же ж включала, что оно там заблокировано. Раз, два. А. Нет, мені руку жалко. Будемо брити ногу. Тут менше волосинок. Ну що, не достає? А, о. А. То я не пойму. Немає нічого, чи що? Я ж повидирала. Походу, надо переміщатися в інші зони. Сухі ще досі у мене після Албанії ноги ніяк не відновиться. Так, ладно. Я поки не, не розумію. О, розумію. Да. Не видирається. Чи видирається? Ну, щось щипає, але я не впевнена, що воно все забирає. А! Хорошо. Де там та насадка, яка має щось допомагати? Я думала, буде боляче. Два.
О! Понятно, для чого насадка. Вона правильно ставить. А! Ще ж тепер і другу треба побрити. А! О! О! А! Мурашками пішла. Oh my God. Oh my God. Надо, щоб не натягується воно як надо. Може, то так надо вести. Типу, от эта штука, воно має натягуватися. От, коротше, напишете мені в коментарях, що я не так роблю. <laughs> А. Ой. Що думають сусіди? Я вищіпую волоси на руках. На руках. Поки що. Ні, ну. О. Терпимо. Нема? Тут, конечно, есть. Ладно, давайте добриємо. Верніше, довищіпуємо. Все, я розібралась. От так треба ставити. І от тут є фонарик, все підсвічується. І правильне оце доєднання. У мене тут такий пушок, що я його не відчуваю. Трошки щось там щіплить. Але я до того вже восковими полосками, ну, пару тижнів назад користувалась. Не знаю, я думала, вже мало відновитися. А ні, немає.
Збираюсь до мами на вечерю. Складаю їжу. Так. А ні, це ні. І отак. О. Все. Я готова. Як тренування? Скільки було дівчат?
Шість.
Шість. Понятно, молодці.
А для п'ятниці це хорошо.
Ага, всі по п'ятницях гуляють.
По, по п'ятницям, да, у нас.
Так, доїдаємо рибку смажену. Принесла я горошек.
Угу.
Млинці. Я млинці принесла, мама начиночку зробила. Там у меня, вот это тоже <laughs> лоточек, два види колбаски, печіночка, мам, спробуй паштет.
Сейчас спробую, я хочу салка спробувати.
Салко свіже засолене, я вчора його засолила.
Я, я вже навіть этот, ем, відкрила.
І сирочок. Там воно скумбрічка.
Хлібушок відкрила.
Вот, і салатик.
Хліб, хлібушек відкрила, бо хочу сальця попробувати.
Хто это тут сидить і підглядає? М? Сейчас буду ругаться. Будеш мені, будеш мені это, в спину сверлити.
Мало поела.
Буду ругатися. Так, все, ми вечеряємо, і я йду додому спати. Що?
Это не ширик.
Та я знаю. Погано виглядаю.
Ну, світло дуже прям світло.
Світло не дуже, не ширі, каже, бачимо. Те, що ви зараз бачите. Мама така, це не ширик. Это не ширик.
Ти всегда хорошо виглядаєш.
Да, ну тут звезда однозначно. Все, дякую всім за перегляд. І всім бувайте.
Угу.